Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро, я Наталія Ерліх. Сьогодні я хочу зробити розклад, який, по-перше, доволі актуальний у моїх клієнтів. Я з цим запитом працюю доволі часто і не просто так. Скажу відверто, зараз дуже складні часи, і багато клієнток звертаються для того, щоб подивитися, чи дійсно є проблема з роботою у мого чоловіка, да? Чи знайде він роботу, чи зможе він щось змінити до кращого в сфері роботи та кар'єри, чи будуть гроші. Отже, сьогодні я хочу зробити розклад у двох варіантах на тему про вашого чоловіка або партнера, можливо, там ви ще не одружені, але ви разом, у вас стосунки, да, і ви хочете дізнатися, чи знайде він роботу, чи зможе він реалізуватися в цій сфері. Давайте загадайте ще період часу, 1 місяць, 2 тижні, 2 місяці, ну давайте до 2 місяців. І оберіть, будь ласка, один з двох варіантів. Ви можете обирати по номеру 1, 2, по кольору або малюнку сорочки колоди, або по камінчику. Це камінчик номер 1 і камінчик номер 2. Обирайте. Можете поставити на паузу і обрати один з двох варіантів. А поки ви обираєте, я хочу подякувати вам за ваші підписки, за те, що ви продовжуєте дивитися мене і мої відео. Дякую вам за ваші коментарі та оборотній зв'язок. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся, будь ласка, до мене по контактах, які вказані в опису до цього відео. Давайте попрацюємо з першим варіантом і подивимося, чи знайде ваш чоловік або ваш партнер роботу у загаданий вами час. Чи буде в нього робота, чи все вдасться. Давайте подивимося. Яка ситуація в даний момент часу? Угу. Що я можу сказати на даний момент часу по цій карті? Я бачу, що ваш чоловік, ваш партнер на тут і зараз впевнений в собі, і він знає, чого він хоче. Ця карта сама по собі вже є дуже перспективною на майбутнє. Вона відкриває горизонти, вона відкриває можливості для того, щоб ваш партнер міг зробити те, що він хоче. Я бачу, що в нього в даний момент є певний план, він знає, що робити, він 100% знає, чого він хоче. Можливо, він вже чимось займається або намагається щось робити для того, щоб досягти своїх цілей. Ця людина впевнена в собі, ця людина активна, Да? Він спец у своїй справі, профі, в нього є якась конкретна спеціальність або якась професія, в діапазоні якої він шукає цю роботу. Він тут дуже цілеспрямований і він обов'язково дійде до своєї цілі. Давайте подивимося, який він в процесі пошуку роботи. Тобто він шукає роботу, який він в цьому процесі. Випадає карта сімочка з пентаклів. Хочу сказати, що ця карта пов'язана з вибором. Да? Ця людина обирає, і він прикладає певні зусилля для того, щоб отримати певний результат. Він спостерігає, він дивиться варіанти, він має можливості обирати, і він, скажімо так, вже має певний досвід в цій справі, тому обирає ретельно, нікуди взагалі-то не поспішає, доволі впевнений в собі в цьому сенсі. Ніяких проблем з тим, щоб реалізувати себе в роботі, я не бачу. Він знає, чого він хоче. Якщо на даному етапі він все ж таки до сих пір не знайшов роботу, якщо на даному етапі все ж таки він в пошуку, то, скоріш за все, по цим двом картам можу сказати, що людина шукає достойну себе зарплатню і умови. Тільки в цьому проблема. Не в тому, що нема варіантів, не в тому, що там щось в нього не виходить і так далі. Тут сугубо чітко він знає, на що він заслуговує, він до цього йде. Давайте подивимося, з якими перепонами, з якими перешкодами він може зустрітися, поки шукає свою роботу в процесі досягнення своєї мети. Які перешкоди? А в мене тут, ось, дивіться, я тут сказала, що він не поспішає. Ця карта, вона пов'язана з терміном, тобто він може не дійти до кінцевого результату, або він може занадто. Чому не прийти до кінцевого результату? Тому що він занадто впевнений в собі і він насправді вже дозріває до того, щоб почати працювати на себе. Мені по першому варіанту іде, що він піде на роботу. Ну, він все рівно це буде робити. Але, дівчат, є така енергія, прям по камінчику, да, відчуваю, є така енергія, яка змушує Карти об'єднуватися в ідею, що він все ж таки хоче зробити свою справу. І хто заважає? Ви заважаєте. Так? Він не впевнений в собі. Його власна невпевненість в собі. Він може будь-якою діяльністю займатися, і на себе працювати, він може йти на когось працювати. Чомусь це, скоріш за все, для вас такий актуальний момент, обов'язково, щоб він кудись влаштувався, там щось там робив. Чи досягне він в кінці кінців... А давайте ще подивимося, чи що йому буде допомагати. Тобто ми подивилися, що йому заважає. Давайте подивимося, що йому буде допомагати в цьому пошуку. Знову ж таки, да? Самовпевненість, вміння спілкуватися, вміння доносити до свого співбесідника певну інформацію, переконувати, демонструвати свої якості, свої якісь сильні сторони, да? Бачити себе людиною, яка може, яка має гідність до цього, яка має бажання щось робити. Поки в нього є енергія, дівчата, все 100%. Ну, можливо, трішечки не впевнений в собі, але якщо початок нової роботи, то це більше за те, що все ж таки він хоче, він туди може піти працювати на когось, через те, що в нього немає на 100% впевненості, що він зможе. Хоча по інших картах все буде класно. Я, по-перше, можу сказати, що тут є ваш вплив на нього, тобто ви, як його партнерша, все ж таки більш спокійніше будете, якщо він буде працювати на когось. Це вам так, ну, скажімо так, по якимось причинам, да, важливо. А також, ну, тобто він ризикувати, можливо, не зовсім, хоча б магу, ну, не готовий через вас, скажу так. Але в нього все є для того. Давайте все ж таки подивимося, чи вдасться йому досягти цього певного результату, чи влаштується він на роботу. І нам тут в кінці розкладу прийшов місяць і такий каже, ну, не знаю, щось йому заважає все ж таки це зробити. Карта пов'язана з проблемами, які він не демонструє. І це пов'язано з вашими стосунками з ним. Тобто, дивіться, зовні Він не готовий, він не хоче нікуди влаштовуватися. Це ваш вплив на нього, це ваше давління якесь, дівчат. Він не влаштується, а чи відкриє він свою справу, чи буде він успішно, чи вдасться йому себе реалізувати, у мене випала сила. Ну, зазвичай. Тобто, працевлаштування є дійством, метою якої являється заробіток. Ціль, з якою людина йде працювати, не праця як процес, дівчата, щоб він щось робив, аби робив, а результат. І результат потужний, крутий, ефективний, реально успішний в нього буде тільки, якщо він почне працювати на себе. Що це може бути за діяльність? То вже питання індивідуальне, да? То вже питання ваших з ним стосунків, його здібності, його талантів, в нього щось є, бо він магом в мене випав. Тобто він вже спроможний, в нього є щось таке, що він вміє і вміє дуже класно. Тому він не поспішає, тому він, ну, да, там, ну, я не знаю, я там ще туди піду, ще так, ну, таке. Тому що підсвідомо він не хоче цього робити, він не хоче на когось працювати. Все, він вже втомився, йому це набридло, він в змозі покластися на свій досвід, на свої якісь сильні риси і зробити цю роботу, працювати на себе. І результати будуть класні. Отже, перший варіант, дівчат, він може працевлаштуватися, але це буде довгий процес, він буде затягувати йому. Чому? Тому що підсвідомо він вам це всього вслух не скаже. Можливо, він навіть не розуміє це і не усвідомлює, тому що місяць, вона пов'язана карта з тим, що ми не проговорюємо, те, що ми не висловлюємо. Це в нього дуже-дуже глибоко сидить. І оскільки це загальний розклад, він може це сказати взагалі і вслух, а може не сказати. Я бачу все ж таки тут, що це, як знаєте, таке внутрішнє. І тому, а й якщо ви будете його підтримувати не в тому, щоб він влаштувався на роботу, а в тому, щоб він почав відкривати свою справу, надавати йому впевненості в собі, підтверджувати його сильні риси, підкреслювати їх, допомагати йому, то він з вашою допомогою досягне дуже великих успіхів. Тобто тут є перспективи на розвиток бізнесу у першому варіанті. Напишіть мені, будь ласка, чи співпав він з вашою ситуацією, наскільки він вам підійшов, а я зараз буду працювати з другим варіантом. Давайте подивимося другий варіант, чи влаштується, чи в праці влаштується ваш чоловік або партнер на роботу в той термін, який ви загадали. Отже, Отже, давайте дивитися. Давайте дивитися. Сам чоловік в роботі, в тому, як він працевлаштується. Перша карта, вона демонструє мені, по-перше, невпевненість в собі. По-друге, певне непорозуміння в тому, що йому пропонують, з тим, що він би хотів або міг виконувати. Скажімо так, та робота, яку йому дають, його не влаштовує або по процесу, тобто йому не подобається. Тут двойка жезлов, вона може показувати обидві навіть ситуації, а не одну. Але дві ситуації, які вони на долоні, да? Ми можемо про це зрозуміти, і ми можемо це в нього уточнити, якщо потрібно. Перше, це те, що йому не подобається, ось те, що відбувається, да? Ну, там такий варіант не той, такий варіант не такий, тут треба багато працювати, тут треба робити те, що я не вмію, тут дуже вимогливі люди, які там про це влаштовують мене і так далі. Да? Ми там, не знаю, хто хазяїн. А другий варіант, ну, це не другий варіант, це, скажімо, друга проблема. Вони можуть бути обидві, а можуть бути кожна по собі. Вони пов'язані з тим, що його не влаштовує зарплатня. І тут вже така дилема в нас, куди йому йти. Да? От він реально не може знайти роботу. Ну, можливо, зараз у нас багато проблем з роботою будь-де, да? І за кордоном, і в самій Україні. Тому це дуже така актуальна карта, вона дійсно відображає те, що відбувається зараз в світі з роботою взагалі. Да? Така криза велика, чоловік так трішечки втомився, трішечки зневірив себе. Ну так, він не дуже добре себе почуває, це можна побачити. Що ще хотіла вам сказати по цих картах? Давайте подивимося, який він в процесі пошуку. В процесі пошуку він активна людина, яка хоче робити якусь діяльність, робити якусь роботу, але трішечки пізніше. В даний момент часу немає в нього, бо тут жіноча карта випала, жіноча енергія випала, да, для чоловіка, який нібито повинен кормити сім'ю, забезпечувати дітей там і так далі, да, але тут не виходить. Він в пошуку, він чогось вижидає. Він сидить і чекає на відкриття якихось можливостей для себе. Вони на даному етапі ще в нього закриті.
Буду викладати топ. Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що ще ваш партнер або ваш чоловік на даному етапі чомусь не може вийти за рамки якоїсь діяльності, яку він опанував. Тут проблема в тому, що те, що він робить, воно не актуальне на даний момент часу. По якимось причинам він не може виконувати ту роботу, яку виконував раніше. І це проблема, через яку він ось так довго чекає, і він ніяк не може цього результату отримати. Тобто це не є ваша проблема, не є його проблема в тому сенсі, що він якийсь там, вибачте за вираз, руки з одного місця. Навпаки, руки в нього з нормального місця. Тут те, що він з руками все ок. Тут в нього проблема з діяльністю, вона не потрібна зараз. Або цю роботу, яку він виконує, може виконувати жінка, тобто це може робити жінка і вона не актуальна, або цю роботу робить ще хтось інший і бере менше грошей, і він сидить і нічого не робить. Він не може себе реалізувати. І що треба? Давайте так, ще одну карту хочу взяти для другого варіанту. Що йому ще треба зробити для того, щоб він все ж таки отримав цю роботу, щоб він працевлаштувався взагалі. Ось вона, двоєчка пентаклів випадає, да? І ця карта, вона пов'язана з чим, дівчата? Вона пов'язана з необхідністю шукати додаткову роботу або опановувати другу професію. Йому треба змінювати напрямок, або навчатися, або якось додатково ще десь бути. Він не може на даному етапі робити цю роботу просто так. Тут ще потрібен час, потрібні якісь фінансові, в першу чергу, вкладання. Так просто воно не буде. Це по-перше. По-друге, давайте подивимося, що йому заважатиме і що буде допомагати при працевлаштуванні, що допомагатиме і що заважатиме. Ну, по-перше, я думаю, що все ж таки тут проблема з переїздом, можливо, або з тим, що багато людей поїхало, да? Можливо, там він щось робив, але переїзд. Можливо, виробництво приїхало, можливо, він за кордон переїхав, або навпаки, там змінив якусь локацію, змінив місце проживання, просто місто змінив, або там село якесь змінив, да? Там, де жив. Це Це, розумієте, це така ситуація, коли ти не можеш робити все, що тобі хочеться, у тебе є певні обмеження. Тут треба не на себе брати ініціативу, да, і якби щоб світ навколо тебе там десь був, а навпаки, треба розслабитися, подивитися, що світ навколо тебе тобі пропонує, що тобі не вистачає для цього. У вашому, в другому варіанті, я вже сказала, це володіння якоюсь інформацією, якимись знаннями додатковими, або пошук якоїсь другої спеціальності, іншої роботи, перехід на інший рівень. Наприклад, там працював там за комп'ютером, щось робив, і тут треба йти в торгівлю. Зрозуміло? Тобто там взагалі там, да, щось інше. І воно може заважати, а може допомагати. Тобто ти можеш просто займатися тим, що ти хочеш, але в тих умовах, в яких ти є зараз, в тебе так не виходить. Тобі треба відпускати ситуацію і дивитися, що потрібно на тут і зараз. Давайте подивимося ще останню карту, чи вдасться вашому партнерові, да, працевлаштуватися, чи це вийде, вийде в нього, чи ні. Впадає паж жезловий, я скажу так, по пажу завжди так. Це дуже кар'єрна карта, вона дуже робоча, вона пов'язана з роботою, вона дає, скажімо так, ініціативу і результат, вона показує, що так, це буде, але йому все ж таки потрібно зосередитися на тому, що не все буде так, як він хоче, і, ну, скажімо так, через певні дії. Знаєте, як йому треба себе в чомусь якось переконати, якось себе зламати в чомусь, можливо, перешагнути в чомусь себе, через себе перейти, знаєте, як то кажуть. Стиснути зуби і зробити щось інше, щось не те, що він робив завжди. І все. І далі в нього піде. І він буде розвиватися, все так це зробить його більш якимось жорстким, жорстоким, там, можливо, не жорстоким, а якимось більш міцним таким, знаєте. Але це вже неможливо, неважливо в тих умовах, в яких ви опинилися, бо тут з самого початку якась дуже складна, скрутна ситуація, є багато обмежень. Але на результаті він доб'ється і він буде цим дуже пишатися, що він це зробив. І люди будуть поважати його дуже сильно, і вас теж. Тому, дівчат, другий варіант, зазвичай так, він знайде роботу, в нього не дуже... Знаєте, як сталося, не як гадалося. Хотіли одне, буде трішечки по-іншому, так, для цього треба то-то, то, але все рівно на результат ви його отримуєте. І це дуже класний знак. Напишіть мені, будь ласка, чи співпадає цей розклад з тою ситуацією, в якою ви опинилися, підійшов він вам чи ні, сподобався чи ні. Дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До зустрічі! Зустрінемося завтра.